До школи веде свого сина хмельничанка Наталія. Другокласник Макар, як і сотні тисяч українських дітей, навчатиметься в умовах повномасштабної війни. Хлопчик запевняє, правила поведінки під час повітряної тривоги знає.
Не боятись слідкувати за групою.
Пояснювали, звичайно ж, треба слухати вчительку, бо зараз війна в Україні і треба бути обережним.
Хмельничанка Юлія разом із донечкою до навчального року готували не тільки шкільне приладдя та тривожний рюкзак, а ще й говорили про безпеку.
Сьогодні перший урок у дітей був саме присвячений безпеці. Ми прийшли, бачили, як діток виводили, показали, де буде укриття. Дома провести також бесіду з дітьми не один раз, підготувати, звичайно, і я думаю, буде все добре, діти будуть знати, що робити.
Якщо батьки показують дитині, що є відчуття паніки, то і дитина буде цю відчуття паніки переносити до себе в навчальний заклад. Друге, це е, розуміти, що батьки повинні зі своїми дітьми проговорювати різні ситуації. І навіть найжахливіші. Якщо ми з дитиною будемо про це говорити, то вона менше впаде в паніку, тому що вона може розуміти, що може трапитися.
За словами психологині, батьки мають обговорити з дитиною деякі правила. До прикладу, слухати вказівки вчителя під час повітряної тривоги. Також важливо разом складати тривожний рюкзак.
Пояснювати, ось ця тобі кофтинка, якщо буде холодно, тому що ви будете спускатися в підвальне приміщення, де є багато, може бути вода, може бути холодно, може, може тобі бути дуже жарко, тобто можуть бути всі варіанти, треба з дитиною проговорити їх. Якщо ти захочеш, якщо ти відчуєш, що ти втомлений або втомлена, в тебе там є цукерка або енергетичний батончик. Тобто такі моменти потрібно складати цей рюкзачок, з дитиною проговорювати, і це максимум, що ми можемо зробити для того, щоб оберегти дитину.
Та крім цього, психологиня наголошує на безпеці дітей і поза навчальним закладом.
Треба батькам говорити про те, щоб діти нічого не піднімали на вулиці. Є такий варіант, що зараз можуть бути якісь провокації біля шкіл. Тобто якісь іграшки лежати, ми не роз... можемо не розуміти, з яким підтекстом, якісь, не знаю, пакети з цукерками і тому подібне. Ось про це треба говорити. Нічого не можна піднімати на вулиці і пояснювати чому. Тому що це може бути, там, не знаю, вибуховка, вибухівка, тому що ти можеш поранитися, тому що зараз такий час, коли треба бути максимально обережним.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.